Я сьогодні почула агресивним тоном задане питання: що твоє СО, якщо нам треба прямо зараз зупинити війну, а точніше Путлера з його армією? Чого ж нічого не робиться для цього? Відповідь є, але ж почуйте її, а не нападайте. У мене питання до вас. А що ви зробили для того, щоб війна скінчилась? Добре, давайте по-іншому. Що кожна людина зараз зробила, щоб встановити узурпаторів? В нас людей немає і не було за останні тисячоліття ніяких прав і доступу до влади, до її рішень. Ми в масі своїй надіємось на політиків, що вони скерують, що вони вирішать. А що вони вирішують? І куди вони кермують людей? Подивіться, скільки гине. У вас зараз є, особисто у вас, хоч якесь рішення. Да, ви скажете, що рішення це виграть, знищить всіх. А копніть в історію. Друга світова. Ми виграли. А скільки відтоді загинули? Скільки непотрібних смертей було, скільки горя сторонам? І що? Надовго ми виграли? Баранів зіштовхують далі. За чиї амбіції люди лишаються життів прямо зараз? За чию власть і багатства? Кому люди заробляють ціною життів? За останні шість тисяч років було приблизно шістнадцять з половиною тисяч війн, де по приблизних підрахункам загинуло більше чотирьох мільярдів людей. І що? Зупинили? За власть, яку жреці і політики ділять між собою? За землі воювали ще з часів шумерської цивілізації? Так може досить бути рабами? Може досить рахувати себе за стадо баранів? Так по-вашому було завжди? Да. Але останні шість тисяч років, як з'явилась надстройка над людьми, влада. А до чого артефакти показують, до того артефакти показують інше. Артефакти, до речі, з технологіями, які ми не можемо повторити. І ви в упор не хочете признавати цей факт. Історія переписувалась і від баранів приховується справжні факти про те, що люди колись жили як люди, а не, а не як звірота, яка один одному глотки гризе за власть для вожаків. Війни ведуться тому, що не було, не було альтернативи. І двадцять-тридцять років тому ми не могли б створити, тому що не було інтернету, не можна було поміняти систему. І не можна було взяти владу під свій контроль. А зараз ми можемо взяти узурпаторів під людський контроль через створення електоральної платформи в усіх країнах. У нас немає зараз гарантій того, що зараз війна зупиниться. І де гарантія, що після зупинки завтра її не розпалять знову. А створення електоральної платформи благотворчого суспільства і перехід влади з рук одиниць в руки людей – гарант того, що ми припинимо не лише в Україні гибель, а й в усьому світі вже в найближчі кілька років.